Українці, триває наша наші розмовні студії. До нас долучається Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Олексію, якщо є у вас свіжі дані по Одесі, по е, наслідкам цих російських ракетних прильотів, зокрема по ситуації із Спасо-Преображенським собором, бо там же ж були ризики обвалу.
Ну, я включаюсь до вас з Одеси. Останні дані я не бачив ще офіційного висновку експертизи, бо тут треба буде робити будівельну, безумовно, експертизу. Очевидно, що правий приділ собора треба зносити буде, він не підлягає відновленню. І наскільки я розмовляв, ну, є там хороша вірогідність того, що знесши цю частину, якби основну частину собора, можна буде не чіпати, а її можна там утримати. Ну, але ще раз, тут має вже сказати експертиза будівельна, бо дуже серйозна споруда і дуже серйозні пошкодження.
А чи є новини про комісію юнеско, там дати, коли вона має прибути, оглядати?
Ні, поки ми знаємо, що вони мають прибути, ми чекаємо на цю комісію, але вона ще не прибула. І точної дати мені невідомо.
А від них ще були якісь заяви, окрім засудження?
Ну, а які ще ми хочемо від них заяви? Щоб вони кожен день засуджували. Ну, вони засудили, це, в принципі, звичайно, нам би всім хотілося, щоб юнеско мало би можливість взяти і рознести Кремль е, к чертям. Ну, вибачте, вони їх не мають такої можливості. Тому все, що вони можуть, це засудити. Е, і... Але важливо, щоб ця комісія приїхала, щоб був офіційно підготовлені документи. Я думаю, що Україна буде ставити питання про виключення Росії з юнеско. Для того, щоб всім цим займатися, треба все це зафіксувати, заактувати. Тому обов'язково треба, щоб ця комісія приїхала.
А ми не маємо чіпати нічого там на місці удару, доки ця комісія не приїде? Чи ми можемо там якось рятувати ситуацію, прибирати, розбирати ці завали?
Ні, ну звичайно, що можемо. Тут же немає цього. Ми не маємо розбирати ці будівлі, але це ніхто і не збирається робити найближчими днями, тижнями точно. Тому це все комісія зможе це все побачити, відповідно зафіксувати. А, однозначно це треба зробити. Ще раз, зрозуміло, що сьогодні на сьогодні юнеско нічого з русньою не зробить, але для майбутнього і для майбутнього, в тому числі і відшкодувань, і для того, щоб ставити питання про те, щоб їх звідти викинути, це обов'язково нам потрібно.
А які настрої в одеситів після всіх цих ударів? Ну, сьогодні там, слава Богу, тихо було.
Да, ця ніч була спокійна. Ну, настрій, ви знаєте, ну, сказати, що це когось, зрозуміло, що це нікого не радує. Очевидно, що якась кількість людей знову з міста виїхала. Це також є правда. З іншого боку, ну, життя продовжується. Одесити люди з гумором. І найбільше мені сподобався, на моєму телеграм-каналі є відео. Я оце коли зранку прийшов на одне з місць і попадань. І там, значить, в, в окні був чоловік, а під, ну, сусідня будівля зруйнованою. Він там живе. І, а поруч з його вікном була запаркована його машина. На ній ще було написано «Продам» з номером телефона. Ну, і вона була наскрізь пробита арматурою, наскрізь. Тобто арматура вилетіла з розбитої будівлі і пробила цю автівку з даху донизу просто наскрізь. Ну і я підійшов, ну так виглядає це, скажу вам. Він сміється з вікна, каже, та от я власник. Я кажу, ви смієтесь? Каже, те, що живий, здоровий, слава Богу. Каже, я цю штуку металеву збережу, щоб засунути її Путіну в одне місце. Ну, в принципі, я думаю, що це є основний настрій, який сьогодні є в одеситів.
А є розуміння, чи це була, я не знаю, там, може, каже обласна військова адміністрація, вони свідомо цілили в історичний центр, чи ото, ну, російські ракети, точність це не їх коньок, як то кажуть, і куди попало, туди попало.
Ну, я думаю, що насправді військова адміністрація цього не знає. Я думаю, що там, ну, така моя особиста думка, що все-таки в собор вони не цілили. Ну, це, це якесь взагалі повне божевілля. Ну, собор, який відноситься до У П Ц Московського патріархату в ніч на неділю. Ну, я, я не знаю, як це можна тут пояснити. Навіть митрополіт Агафангел, такий є в Одесі, який завжди був, дуже любив руський мір. І все після цього там вийшов з заявою, що це божевільні, і, і, і що це не може таке робити православна країна, тобто кажучи про Росію. Ну, це просто неймовірна для Агафангела заява. Ну, з точки зору логіки абсолютно правильна заява, але повірити там ще три дні тому, що Агафангел вийде з такою заявою, я б ніколи б не повірив. Але бачите, що російські ракети роблять. Тому я думаю, що е, все-таки в собор вони не цілили. Що стосується інших, е, мені здається, взагалі вони, знаєте, от не дуже цим і заморочуються. Інші от попадання, вони ближче до порту. Можливо, вони не хотіли попасти в порт. А можливо, їм байдуже. Куди попало, туди попало. В будь-якому випадку історичний центр Одеси, він напряму прилягає до порту. І так історично і забудовувалась Одеса. Тобто з'явився порт, навколо нього розвивалося місто. І тому чим старіша частина, чим більше вона важлива з історичної, з культурної точки зору, тим ближче вона до порту.
І тому, коли вони били по порту, значить це їм байдуже і наплювати, що ну може попаде в історичні будівлі, де їм все одно. Це така мразота без роду, без племені, і що вони коять, і їх, я думаю, що їм просто байдуже.
А ви бачили, що ГУР опублікувало, вони перехопили документи якоїсь там російської цієї операції, як Росія мала би виходити з зернової угоди, там про зменшення кількості огляду кораблів, потім нищення портової інфраструктури України. І тут виникає логічне питання, а чого так складно? Ви ж могли просто взяти і вийти з цієї угоди. Там, ну окей, вам не шкода українців, українські міста, українську інфраструктуру, українське зерно. Свої би ракети в такому випадку зекономили.
Ні, ну тут є дуже серйозний був для них, для них ризик. Я думаю, з цим і пов'язані атаки по Одесі. А якщо б світ сказав, ну йдіть геть з цієї угоди, від в жовтні місяці минулого року Росія вже виходила з зернової угоди, нагадаю вам, після атаки українських морських дронів по бухті Севастополя, і після того вони вийшли з, там, з криками і воплями. Але чи Ердоган сказав, ну вони вийшли з цього центру перевірки, і типу ми все, зупиняємось. Ну Ердоган сказав, ну ви зупиняєтеся, ми ні. І далі почали перевіряти ці суда без росіян, і суда почали далі йти, і через два дні росіяни повернулися. Тобто Ердоган їх поставив, ну вибачте, в позу, і в цій позі вони повернулися. Ну єдину мову, яку вони розуміють, це мова сили. Тому я думаю, що всі ці атаки по Одесі пов'язані з тим, що вони дуже боялися і бояться, що без Росії кораблі далі підуть. Тому що якщо, ну от уявимо собі, іде турецький корабль за українським зерном, що Росія атакує цей корабль? А, ну, нагадаю, згідно міжнародного права, атака на корабель під прапором держави дорівнює атаці на саму державу. Тобто це війна. Тобто це оголошення Росією війни Туреччині. Я впевнений, що вони до цього абсолютно не готові і вони цього бояться. Тому для них, щоб зупинити, вони почали бити по портам для того, щоб підвищити ризики. Ну, тепер поставте себе на місце будь-якого судновласника, команди, а, а також страховиків. А в морських перевезеннях страховка має ключове значення. Ну, ви відправите свій корабель в порти і в міста, де відбувається таке, що відбувається от в Одесі тиждень? Відповідь очевидна. Тому я думаю, що саме тому Путін і влаштував цей терор, для того, щоб точно вже зупинити зернову угоду е- і не допустити, щоб вона пішла без самої Росії, що було би найкращим варіантом. Насправді і сьогодні світ може це зробити. Е- для цього достатньо просто дати Одесі протиповітряний захист для того, щоб захистити порти, і відправити кораблі за зерном. І Росія більше нічого не зможе зробити. Це саме правильний шлях. Ну, але, як ми бачимо, світ не наважується піти цим шляхом.
Ну, все ще бояться якоїсь міфічної ескалації, неначе ще може стати якось гірше. А, Олексію, тепер повернемося до наших депутатських справ, бо тут сьогодні у нас дві історії. Один дуже втомився, другий якось а, працював дуже довго на Росію, але через сімнадцять місяців тільки а, це помітили. Давайте з Пономарьова почнемо, з ОПЗЖшника вірного. А, от е, було відомо всім, і Службі безпеки, і на місцях в Бердянську, що він наприкінці лютого, з початку повномасштабного вторгнення, валить, підписує з росіянами договори, постачає їм паливно-мастильні матеріали, годує їх там, все ок. Вертається в Україну, працює в Верховній Раді, зарплату отримує з наших з вами податків. І все нормально. І якось так через сімнадцять місяців на це звернули увагу, а раніше ні?
Це абсолютне божевілля. Я хочу нагадати, що з серпня місяця минулого року, тобто вже рік, в Верховній Раді лежить проект постанови, де я є першим автором, який передбачає а, викинути з Верховної Ради України все О П З Ж. Причому абсолютно на конституційних підставах, я це підкреслюю. Це дуже важливо. Тобто це по закону, по Конституції. Ми маємо такі підстави. Чому ми цього не робимо? Ні, але ми цього не робимо. Чому, я відповім вам, насправді це також невеликий ребус. Тому що «Слуга народу» користується голосами О П З Ж в Верховній Раді. І вони їм потрібні для того, щоб компенсувати там, де якась їхня частина не доголосовує. І по всіх скандальних законах, які вони провели, а містобудівний п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, та будь-який мені назвіть. От останні якісь були, а, ну, закон про повернення, те, що ми там перевірки зупинили, але пільгове оподаткування було все-таки прибрано. Тобто про закручування гайок і фіскалізацію. А як він набрав голоси? Я вам скажу, «Слуги народу», «Голос» і О П З Ж. От це така класична вже стає коаліція, яка голосує, ну, О П З Ж, яке тепер називається не О П З Ж. І впевнений, що там і голос того ж самого Пономарьова є. Не перевіряв, але впевнений, що він є. Бо він як приїхав, там теж сидів, за все голосував.
Так, а чи це, а чи це не більші втрати умовно для монобільшості співпраця з державним зрадником, на якого ви там закривали очі сімнадцять місяців для того, щоб отримати там цей голос? І чи не час уже, ну...
Ну, дивіться, ну для мене це точно здається, що це, ну, ну це не просто це дурість, а це, ну, це межує зі злочином. Тому що, ну дивіться, якщо ми кажемо, що це російський агент, от нам розповідають. Нагадаю вам, Стефанчук, спікер Ради, вніс в Верховну Раду законопроект, щоб заборонити депутатам інформувати про те, що відбувається в Верховній Раді. Ну, тому що я от на своєму телеграм-каналі дуже часто це роблю, і, в принципі, вони не приховували, що значить я головний адресат цього закону. І говорять, тому що тільки, <laughs> значить, завдяки моїм постам в Телеграмі дізнає, може Росія дізнатися, що Верховна Рада зібралася. А в той же час в Верховну Раду ходить І знає все її розклад, і що вона розглядає, і кожну секунду. Людина, яку зараз ес бе у підозрює в державній зраді, і, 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 і цю підозру видала. Ну, ну вдумайтесь, це абсурд. Абсурд. Але вони, ну, цим абсурдом живуть і далі намагаються всіх цим абсурдом якось його скормити. Ну, звичайно, це ганьба. Ну, може, тепер після Пономарьова дістануть мій проект постанови і виженуть О Пе Зе Же. Але щось я в це не вірю. Я нагадаю, що Нестор Шуфрич, який...
А може, слухайте, Олексію, а може, от дивіться, от є, є, є людина Арістов, да?
Ну, да.
Ну, втомилося, всяке буває, на Мальдіви поїхав, п'ятизірковий готель, приватний острів, може людина собі дозволить, зрештою. І от стає відомо про це. А, в день Арахамія каже, виключаємо, призупиняємо членство у фракції. А, через годину пише Арістов заяву про складання депутатських повноважень і все. І от дія розголосу. Ну, на Мальдіви поїде вже без депутатського посвідчення.
Ну, бачите, да, ну, може і з Пономарьовим буде так само. Ну, давайте, давайте, я закликаю ще раз, колеги зі «Слуги народу», будь ласка, Офіс президента, будь ласка, давайте приберемо зрадників з Верховної Ради України. Ну, це ж ми розуміємо, про, про кого ми говоримо і що. І маємо на це, ще раз підкреслю, конституційні підстави. В Верховній Раді проект постанови рік лежить. Не підходить вам, що там автор Гончаренко, зареєструйте свій. От, будь ласка, я цей, от від себе, що ви їх вигнали. Але давайте це вже зробимо. Ну, ну може зараз хтось почує. Щодо виїзду, я тут теж хотів би прокоментувати. Хочу нагадати, що мене не, значить, не випустили з речі про Туреччину, яка суперважлива для нас країна, і ми зараз про це знову говорили. Я був міжнародним спостерігачем на виборах президента Туреччини. Мене не випустили. Мені не підписали документи, щоб я перетнув кордон і виконав свою роботу. Я був міжнародним спостерігачем від Парламентської асамблеї Ради Європи. Тому що, ну, от не підписали, бо в нас же тепер така система. Але як виявляється, що для депутатів «Слуги народу», коли їм треба виїхати хоч куди, хоч на острови, хоч на Дубай, хоч там де, на Таїланд, чи в них немає ніяких проблем. А от як їм підписали, як от підписаний документ був, хто і як, і що. Тобто тут проблем немає. Коли ти їдеш виконати свою роботу, ще раз, роботу, то тобі не підписують, тому що ти, ну, значить, не такий депутат, нечемний, не мовчиш, згадуєш прізвище Єрмака, щось вимагаєш для військових, не, не гоже тобі кудись їхати. А коли ти свій, то, будь ласка, їдь куди хочеш. І тільки коли там тебе десь черговий раз когось десь спіймають, ну тоді йде якась реакція. А якщо б не спіймали?
А якби на Мальдівах вибори, тоді він сказав би, та був спостерігачем на Мальдівах на виборах, буває.
Ну, да, да, ну це, це, до речі, теж хороша ідея, але ну, ми ж бачили від Колі Тіщенка, він же в Таїланді рятував українських біженців, він же не, не просто на пляжі там був, він же сказав, що там без нього <laughs> зустріч була, в нього була зустріч з виборцями, щось таке.
Важлива з виборцями. Ну,
Да, дуже важлива зустріч з виборцями, да.
але був, був суспільний тиск, був резонанс і було ухвалене рішення. А, наприклад, щоб позбавити депутатів О Пе Зе Же посад в комітетах Верховної Ради, це ж не треба якогось особливого законодавства, це треба просто...
А це взагалі отак, отак.
І ніхто про це навіть не говорить.
І? Ні, наш проект постанови по Шуфричу, щоб прибрати Шуфрича з голови комітету з питань свободи слова, щоб прибрати інших депутатів від О Пе Зе Же зі складу міжнародних делегацій. Ще в них є якісь там секретарі, заступники. Щоб все це поприбирати, ну, лежить знов-таки в Верховній Раді, знов-таки його ніхто не розглядає. Ну, Шуфрич – це взагалі якась вже притча во язицях. Ну, ну, голова комітету з питань свободи слова Нестор Шуфрич, дві тисячі двадцять третій рік. Не знаю, що тут ще треба додавати, щоб, ну, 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 для, для, для того, щоб додати ще абсурда.
Ну, нічого вже, слава Богу, що нічого, Олексію. А додам, що поки ми оце з вами тут е, говорили, Пономарьову дали, обрали нарешті запобіжний захід, шістдесят діб арешту.
Да, ну все.
Нарешті, бо вони там теж гралися то відвод судді, то їм треба час на ознайомлення, дуже класичні насправді такі схеми. А, дякую дуже, Олексій.
До речі, я вибачаюсь, одне слово по Пономарьову.
Угу. Да.
В суд приїжджав по ньому Бойко, я бачив його коментар. І Бойко сказав там взагалі унікальну фразу. Він сказав, що Пономарьов довгий час був в Грузії, а перед поверненням в Україну пройшов перевірку ес бе у. І йому дозволили повернутися в Україну. І отут дуже цікаво, хто, як дозволив, що це було. Ну, може, заманювали його, я не знаю. А може, в нас повний бардак, друзі. І, на жаль, боюся.
А може і Бойка треба перевірити, тут ще...
О, давним-давно. Те, що я йду, давним-давно треба перевірити, це точно.
Дякую дуже, Олексію. Олексій Гончаренко був з нами, народний депутат від «Європейської солідарності». Говорили і про